Усім привіт! Ви на каналі Іржава Борода. Сьогодні ми нарешті займаємось якимись гаражними цікавими справами. Ну як цікавими. Коробочка, п'ятиступочка, зараз уже з неї зливається мастило стареньке, влітає в нашого лютого карча, бо чотирьохступочки йому нинче не вистачає. Погнали! І так, першим ділом знімаємо акумулятор та знімаємо стартер. Три болти під ключик на 13. Ну, в вашому випадку їх може бути два. Стартер зняли. Тепер відкручуємо зверху два болта. Ось один. Сфокусується. Чик. Зверху коробочки. І з іншої сторони так само під ключик на 19. Також відкручуємо гайки прийомної труби. У салоні це виглядає ось так. Зняли кусок консолі, ручку відкрутили для того, щоб було місце, куди висунути коробочку. Відкручуємо хомути на резонаторі, фіксатор, страховку кардана. Потім відкручуємо циліндрик робочий на щеплення. Потім відкручуємо щиточок захисний. Відкручуємо еластичну муфту від кардана. Трос обов'язково не забуваємо. Відкручуємо коробку і знімаємо. Отже, зняли кардан ось так ось. Ну, як зняли, відкрутили. Більше нам не потрібно. Резонатор сюди. Трубу не знімали зі шпильок. Болти відкручені. Щеплення робоче відкручен. Захист відкручено. Лишається ці дві гаєчки, і коробку можна знімати з валу з направляючих. Стару коробочку вже зняли. Зараз принесли новеньку, ну як новеньку, БУ, але п'ятиступочку. Замінили подушечку. При заміні КПП з чотирьохступки на п'ятиступку обов'язково потрібно міняти траверсу, і подушка КПП також не стане. Оце чотирьохступка, це п'ятиступка. Як ви бачите, вони зовсім різні. Бублик ціленький, м'ягенький. Ставимо в зворотньому порядку. Попадаємо по шліцам в диск щеплення на направляючий до блока і прикручуємо на два болтики подушку коробки. Ну і далі також у зворотньому порядку.